Погана новина полягає в тому, що німці відмовили нам в постачанні ЗРК Петріот американської системи протиповітряної оборони. Натомість передають її полякам. Представники польської влади вмовляли німців, щоб ця система була розміщена на території України в її західній частині, але вона буде розміщена на території Польщі. Хороша новина звучить так, значить, і до речі, від німців також. Пан Джейк Саліван, це представник американської влади, зустрічався з німцями, і значить, ну не те, що вмовляв, але переконував в необхідності постачання Україні бойових танків Леопард 2 Але він каже про те, що ця ініціатива має виходити з Федеративної Республіки Німеччина, і ми так розуміємо: якщо дивитися стримано оптимістично на це, що перспектива вельми непогана. Як ви дивитесь на ці дві новини? Тобто, перше, чому не, не Петріоти, і два, чому в такому разі бойові танки? Я як можна це пояснити? Ну зрозуміло. Ну про Петріоти е, вже багато говорили, що це е, дуже серйозна і е, дуже сучасна система проти ракети, проти повітряної оборони, яка е, містить в собі дуже е, значну кількість е, таємних. І технологій, і розробок, і навіть не всім союзникам по НАТО Сполучені Штати довіряють використовувати цю е, систему е, без участі американського персоналу. Це по перше. Спрещено. По друге, Десь, пане Володимире, що вірогідність того, що танк втрапить в чужі ворожі руки вища, аніж чужі ворожі руки втрапить система Петрів. Ну... Скажімо так, те, що використовується в системі Петріот, на, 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 я так думаю, набагато цінніше, ніж те, що використовується в танку. Ну, до танку ми дійдемо ще. Okay. От. І е, по-перше, по-друге, це дуже складна система, яку треба е, дуже довго опановувати. І е, знов таки, повертаючись до Сполучених Штатів, ми пам'ятаємо про е, заяви е, президента Сполучених Штатів про те, що е, в цьому конфлікті ноги е, американського солдата не буде на території України. Тобто наявність Петріота на території території України це автоматично апріорі визначає, що тут є американський персонал, і це скажемо, може могло б привести і як до внутріполітичного скандалу на території Сполучених Штатів, так і до ну, звинувачень з боку Росії, з боку і е, союзників, які там ще позалишалися, з е, е, обвинувачення, які стосувалися їх безпосередньої участі. Тому я так думаю, що тут е, політична. І от ця от, е, технологічна складова зіграла свою роль. Е, що стосується е, Польщі, Польща, ми пам'ятаємо, вона вже давно просить ці Петріоти, і якщо я не помиляюсь, більше ніж 10 років. І зараз, якщо вона нарешті їх отримає, це е, так само буде в принципі для нас е, непогано. Чому? Тому що якщо ми зможемо е, з Польщею е, укласти договір про е, ну, спільне. Да, спільне на якусь е, систему протиповітряної оборони, про обмін розвідувальної інформації, і інше. Я так думаю, що за певних умов, і е, наші юристи, е, я так думаю, вже все вивчають. Ці патріоти могли б використовувати з території Польщі, але в повітряному просторі е, України. І е, ми розуміємо, що. Ну, звідки хто може знати, куди летить ця ракета? Тим більше ми бачимо випадки, да, вже і в Румунії, і в той же Польщі приземлилися, і на території Молдови вже не перший випадок. Тобто, Польща, я так думаю, може отримати право забезпечувати свою повітряну безпеку, використовуючи ці комплекси над нашою територією. А це означає, що як мінімум, на Території західної частини ми можемо якісь забезпечити прикриття закриття повітряного простору. Ну, я так думаю, яке б нам дозволило ну, вирішувати свої, скажімо так, завдання і логістичні, і, і такі інші. Що стосується танків, з танками так само була довга тривала історія. Ми пам'ятаємо, що поляки теж дуже довго ці танки. Просили, дуже довго ці танки опановували, і вони є доволі складними і доволі, скажімо так, потребуючими обслуговування. Тобто, якщо ми отримуємо танки, то значить, ми маємо отримати логістичні бази і ще щось таке, яке ну, будуть допомагати утримати ці танки в боєздатному стані. Так що. Ну відверто кажучи, я не дуже е, сподів... ну, не то що сподіваюсь, вірю в те, що ми їх отримуємо, і не дуже думаю, що вони нам е, так е, кардинально допоможуть.